Всього 99 гривень одна футболка жіноча ESMARA. Це класичні футболочки 100% бавовни. Покажу вам, які в нас будуть в лоті розміри і модельки. Значить, буде 31 штучка, 30 упаковок, і лот у нас коштує 3070 гривень. Перша це ось така бускового кольору класна футболочка, і рукавчики такі ліхтарики так класно зроблені. Цих бускових у нас в лоті буде 4. Ось так вона виглядає на модельці. Ось така біла футболочка класна, 100% бавовна. Їх буде у лоті у нас 12 штук. Ось така вона з таким малюночком Summer is coming. І класний такий рукавчик, тут цільний він іде разом з проймою і закочується внизу. Таких буде 12. Ось такий літній вайб, така класична футболочка біла, їх буде 2 штучки в лоті. Так, ось такі з зеленим бокальчиком футболочка, 100% бавовна, такий класний зелений колір, їх буде 3 штучки в лоті. Ось така зелена з листочками одна, синя така буде одна в лоті. Одна ось така червона футболочка Lidl, як на мені. Одна біла футболочка Lidl, одна буде рожева в лоті. І один набір з двох штук, такий оверсайз футболочки, чорна та біла. Тут буде одна упаковочка з двох штук. Так, і ще буде одна ось така класична біла Amalfi Coast. Ось така футболочка. Значить, 99 гривень, 30 упаковок, 31 штучка, і лот коштує 3070 гривень. Замовляйте наших менеджерів.